Усім привіт, агенти! Ну що ж, у московитів і в думках нема ніякого миру, тільки творити зло. Знов чергове вбивство мирних громадян у Марганці, співчуття родинам загиблих. Ну а нам треба донатити на Збройні сили і допомагати їм чим можемо, також підтримувати один одного, бо в єдності наша сила проти цієї орди. Ну а поки що немає новин про доповнення «Битва за Бруклін», у нас просто звичайне тижневе відео. Тому дивимося, що відбувається у грі. І зараз у нас розпочалась подія на множник досвіду в темній зоні на сто рівнів. Майте на увазі, що поки триває ця подія, при вбивстві вашому ви не втрачаєте досвід темної зони. Тож якщо у вас не дуже з П В П, це все ж таки ваш шанс отримати цей п'ятдесятий рівень темної зони. І більше ніяких додаткових активностей немає. Бо великодня подія закінчилась, хоча чомусь досі падають яйця. Ну ось і джерело наших яєць. Поки я прокачував додаткових персонажів на місії Американський музей, настріляв їх доволі багато. Хоч і самого проекту зараз не видно, все ж таки можна навибивати цих сто яєць та закрити його. Ну і отримати іменну гвинтівку Handbasket. І лут-гоблін також носить нам іменні речі. Тож можна ще покачати експертизу. Або вибити ось таку штуку. Доволі гарна гвинтівка.
Vital signs critical.
Зараза такі. Сподіваюсь, ви її отримали зі шкодою цілі поза укриттям або з талантом Determined. Але якщо ні, нічого страшного. Та сама М сімсот або С Р С не набагато гірше в користуванні і видають більшу шкоду. А також в крамницю нам додали черговий набір Big Bad. Можна отримати ось таку трохи стрьомну маску. Ось такі доволі цікаві штані. Також ось таку футболку. І ось такий вигляд бронежилета. Ну а ще ось такі кросівки, мабуть. А ще ось таку фарбу для будь-якої зброї і тут якісь вовки. Ну а тепер можна подивитися і товари тижня. Піроманьяк, іменна М чотири з талантом, який дає більше шкоди по підпаленим ворогам. Якщо хтось вам буде підпалювати в екліпсі, то доволі непогана річ, але більше на експертизу. Слабенька П чотириста шістнадцять з ізолінією Flatline, куди можна ставити Л Ц В механіка. Тож можете спробувати як варіант в звичайний білд навідника або, наприклад, з сетом Heartbreaker.
Business is appreciated.
Whatever you need, I've got it.
Ще один піроманьяк. Максимальна шкода по здоров'ю для штурмових гвинтівок. Маска Сомбри доволі непогана для початку.
Thanks for the business, agent.
Glad you're here.
Гвинтівка Сюрч, талант Цвях тут, Спайк дає нам шкоду до навичок, якщо ми влучаємо в голову. Можна навіть інколи використовувати. І дробовик Шип з талантом Брейзен на хаба.
Hello.
Можна з таким навіть пограти, хоча той, що Супер дев'яносто, як клей, мені більш подобається.
I appreciate your business.
Glad to see you.
Кулемет Карнаж підійде для сета безстрокова директива з кровотечею, можна використовувати. М сімсот відносно слабенькі характеристики, але тут же є талант Determined і якраз вона гарно підійде для якогось вашого першого снайперського білда. Тож можна брати. Черговий кулемет Big Show на експертизу.
Where would I be without customers like you?
Darkness, пітьма, снайперська гвинтівка на експертизу.
I'll trade anything except my soul, but it's negotiable. That was a great trade.
Hey, agent.
Фал зі слабенькими, але правильними характеристиками під любий талант. Якщо вам подобаються фали, можете спробувати. Але мені не дуже, мало набоїв. А Ц С дванадцять зі слабенькими характеристиками, але вже є синхронність, можна взяти для якогось початкового білда на окислювач.
Good working with you.
Так, тут у нас кулемет Сміливість. Не дуже він цікавий мені, бо не можна сюди ставити Л Ц В механіка, тож більше на експертизу. А також цей новий рюкзачок Shiny Monkey дає нам перезаряд, але тільки нам. Тож можна знов таки закинути на експертизу, але багато ви їх тут за цю валюту не накупите. Хоча якщо ви не збирали багато, чому б ні. Іменний пістолет-кулемет Swap Chain можна використовувати його для настакування бойовика. Коли ви на нього перемикаєтесь, у вас буде багато ергономічності. Але цікавіше поставити цей талант на якийсь вектор. Ну, принаймні можете спробувати. Але це не Т З ексклюзив, тож дивіться.
Hello there.
Фірм Handshake падає де завгодно, не витрачаємо Т З валюту.
A pleasure to deal with you.
Good to see you, Agent.
Zero F S без проблем, іменний бронежилет, також не Т З ексклюзив, падає де завгодно. Як і кабарет цей. А це ж є з правильними характеристиками, а також з рейнджером, але дуже слабка перша характеристика, тож таке. Для пістолетів максимальна шкода по броні.
I appreciate the business.
Та що таке?
You know you want to, so come on over.
Кіхті веєром, Claws Out. Оце можна взяти, хоча тут третя характеристика не те, що нам дуже цікаво. Бажано тут мати шкоду в голову. Таку кабуру використовують в пістолетних білдах зазвичай. І також це Т З ексклюзив, тож можна придбати. А от на реліквію можна не витрачати валюту.
Pleasure doing business with you.
Мендоза у нас зараз у Фогі Ботом, а Денні Вівер South West біля місії Аерокосмічний музей.
Is there something you want?
Для експертизи купуємо те саме, що на зворотньому відліку, кулемет та цей рюкзак. Середній такий собі щитолом. Не дуже цікавий мисливий вбивця, захист від вибухів та ергономічність. М К сорок шість кулемет під будь-який талант зі шкодою по броні.
Agent, it's a pleasure doing business.
Hostile supply convoy. You need something?
У Денні Вівера один екзотичний контейнер, три іменних контейнера, непогано, і також два контейнери з оптимізацією. Гарний набір. Ну а тепер подивимось на активність у кланах. UKRAINE U A перший.
Got it. It's that simple.
Другий клан.
Eyes on my selection.
Третій клан.
See, all the best stuff right here.
Четвертий клан.
I got everything you need.
І п'ятий клан. Всюду контейнер третього рівня. Ось такі в нас поки що новини. Не знаю, коли вийде це відео. Скоріш за все, вже буде щось відомо про Бруклін, і мою реакцію на відео, які викладуть розробники, я зроблю пізніше. Якщо встигну зробити вночі, то воно вийде, мабуть, завтра вранці. Ну а так, дякую за перегляд цього відео, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, також заходьте до нашого Діскорду. Хай всім щастить та мирного неба!